Наступна наша задача номер 4.14. АБЦД ромб, кут 2 дорівнює 66, знайти кут 1. Зупиняйте, будь ласка, відео, будуйте малюночок, а потім пишемо дано. Малюнок будуємо олівцем, підписуємо ручкою. Дано АБЦД ромб. Кут 2 дорівнює 66 градусів. Знайти кут 1. І пишемо розв'язання. Звертаємо вашу увагу на те, що кут 1 – це у нас половинка кута Б за властивістю діагонали ромба. А для того, щоб знайти діагональ, не діагональ, вибачте, а оцю частинку, половинку, ми використаємо властивість, що сума будь-яких двох сусідніх кутів ромба дорівнює 180 градусів. З цього і почнемо. За властивістю сусідніх кутів ромба кут Б додати кут С дорівнює 180 градусів. Шукаємо кут Б. 180 ми віднімаємо 66, у нас кут С дорівнює 66 і дорівнює 124 градуси. Діти, чи не помилилася я? Дійсно, я помилилася, тому що зробила найтиповішу помилку. 180 мінус 60 буде 120, і 120 мінус 6 буде 114. Можна було писати не кут С, а можна було писати отут кут Б плюс кут 2. Ну, згідно з умовою задачі, можна і так залишити. А тепер пишемо за властивістю діагонали ромба. За властивістю діагонали Ромба. Кут АБД дорівнює куту ДБЦ і дорівнює кут Б поділити на 2. Тобто наш шуканий кут 1 буде дорівнювати 114 градусів поділити на 2. Це буде 57 градусів. І записуємо відповідь 57 градусів.